Доброго дня усім! Вітаю вас сьогодні в моєму подкасті, і у нас тема про іпотеку. Ми будемо обговорювати досить багато різних питань, які цікавлять мене і моїх глядачів. І сьогодні у мене в гостях Марина Шевченко, вона mortgage advisor, іпотечний радник з 20-річним стажем, дуже давно вже живе в Британії, і сьогодні ми її будемо розпитувати дуже багато питань. Марино, вітаю!
Вітаю, Оля. Так, вітаю, шановні глядачі, шановні клієнти. Мене звати Марина Шевченко, я засновниця компанії City Mortgages Club, а також засновниця Telegram-каналу «Іпотека в Англії». Тож, рада відповісти на ваше питання і також сьогодні обговорюємо те, з чим люди приходять до нас, ці питання, які звучать майже кожен день.
Так, Марино, ну у мене будуть такі питання, так як я приїхала нещодавно по Homes for Ukraine, і у мене дуже багато моїх глядачів, які теж приїхали, живуть в Британії, по-перше, недовго, по-друге, без визначеної тимчасовості, наскільки довго вони живуть. У мене є багато людей, які втратили свої домівки, і у нас є дуже багато питань від таких людей. І сьогодні я вас буду розпитувати. Вперше, що я би хотіла розпитати і розказати людям, це чим відрізняється іпотека, в принципі, від української. Хочу зі сторони України сказати, що в Україні, в принципі, людина, яка отримує середню зарплату, скоріше за всього, навіть не зможе взяти іпотеку. В Україні перший внесок зазвичай як мінімум 30%. В Україні відсоток річний на іпотеку може бути і 20, 30, і 40%, дуже сильно залежить від банку. І ще основна штука така в Україні, що якщо ти береш житло в іпотеку, це там на 20 років, ти його не зможеш майже продати, це буде дуже важко, це завжди дуже ризикові ну, якби продажі, дуже багато проблем з цим, дуже часто житло через це продається дешевше. І тому до питання іпотеки в Британії люди відносяться ще більш насторожено, так як це взагалі інша країна, вони нічого не знають. Тому зараз ми вас будемо розпитувати так коротенько, щоб людям було зрозуміло. По-перше, як ви вважаєте, який має бути в людини дохід, ну плюс-мінус там, відповідно до середнього доходу, щоб вона взагалі могла думати про іпотеку?
А насправді ми відштовхуємося від прибутку людини. І в залежності від її прибутку, у середньому, щоб було якесь розуміння, то десь ми беремо 4,5 рази прибутку. Але насправді це просто щоб зрозуміти, тому що якщо прибуток у людини невеликий, це можливо буде 4 рази її прибутку. Якщо прибуток перевищує певний рівень, це може бути 5 разів її прибутку і навіть 6 разів прибутку при певних умовах. Тому Перше, що ми розглядуємо, і перше, що ми запитуємо, це, звичайно, прибуток, тому що банк буде відштовхуватись від прибутку аплікантів. Тому якщо один аплікант, береться до уваги один прибуток, якщо два апліканта, береться до уваги прибуток двох аплікантів.
Тут зразу в мене виникло таке цікаве питання. У нас дуже багато жінок переїхали сюди, працюють, наприклад, за кордоном, а їхні чоловіки можуть працювати в Україні. Чи береться дохід однієї людини, чи може вважатись і закордонний дохід також для того, щоб взяти іпотеку?
Також дуже добре питання, воно також звучить дуже часто. Якщо ми кажемо взагалі, не прив'язуємось до України, взагалі прибуток іноземний може враховуватися. Але, скоріше, це країни Європи, це країни Азії, це точно не країни, які знаходяться під санкціями. Тобто, і, на жаль, це не Україна, тому прибуток з України на даний момент банками не розглядується.
Добре, тепер давайте розглянемо категорію, скажімо так, айтішників або людей, які працюють на американській компанії, на європейській компанії. У них, в принципі, в Британії немає робочого контракту, вони просто виїхали сюди, але фактично вони працюють на якісь іноземні компанії. Як буде іпотека виглядати для них?
Питання прив'язка до Британії, тобто один із родини знаходиться в Британії.
Так, вони тут живуть фізично, але працюють вони, по суті, віддалено.
Так, that's fine. У цьому разі то прибуток може розглядуватись, звичайно.
Ага. Ми говоримо за те, що розглядається річний прибуток, тобто якщо людина там в рік заробляє 50 тисяч, то у неї 50 тисяч множиться на 4,5, і це та сума, на яку вона може взяти іпотеку.
Все правильно. Тобто людина на 50 тисяч може взяти 225 тисяч фунтів mortgage а.
Іпотека. Депозит, зазвичай українці розуміють, що це там 30 і більше відсотків. Скільки депозиту може бути в Британії?
Так. Значить, якщо ми розглядаємо взагалі ситуацію, так, то люди, які не на візах, які мають постійне місце проживання або ILR, або settled status, вони можуть купити без депозиту по певним схемам. Але якщо ми кажемо у нашому разі українці, які приїхали по українській схемі, то мінімум депозиту на даний момент це 10%. Звичайно, деякі банки запропонують mortgage під 25%, але ми підбираємо ситуацію вже в залежності від фінансової основи людини, який із банків більше підійде тому чи іному апліканту.
Так, а чи є різниця, що в людини тут постійний контракт, тимчасовий контракт і так далі? Чи це не дуже враховується, якщо у неї є взагалі там якийсь дохід?
Банки розглядають як постійні, так і тимчасові, але якщо ми кажемо у разі zero hours, тобто де години не прописані, або вони іншим чином називаються flexible контракти, то тут банки хочуть бачити, що людина уже на цьому контракті знаходилась не менше, ніж 12 місяців. У цьому разі вони будуть розглядувати цей прибуток.
Як на рахунок self-employed також?
Чудово. Чомусь всі бояться, так, чомусь всі бояться self-employment, але боятися його не потрібно. Для аплікантів, які не знаходяться на візах і мають постійне місце проживання, можлива подача і з одним роком. Для аплікантів, які знаходяться по українській схемі, нам потрібно як мінімум 2 роки. То 2 роки податкових декларацій. Тобто банки будуть розглядувати середню цифру за останніх пару років.
Як на рахунок продажу? Тобто, якщо людина купує нерухомість, ми говоримо за людей, які зараз в дуже невизначених умовах знаходяться, можливо, вони спочатку куплять не той будинок, який вони хочуть, там, чи не в тому регіоні і так далі. Як взагалі в Британії є справи з тим, щоб продавати нерухомість, яка знаходиться в іпотеці?
Продати можна купити сьогодні за допомогою іпотеки, продати можна завтра. Це ваша власність, відповідно, ви вирішуєте, коли вам варто продавати. Тому ніяких обмежень, по суті, немає. Єдиною причиною, яка може впливати на рішення, якщо ставка зафіксована на певну кількість років, як правило, люди не хочуть виходити з цього mortgage а до кінця ставки, щоб просто не платити ніяких штрафів. Але, по суті, якщо у людини необхідність є продати нерухомість, ви можете її продати через день від того, як ви купили.
І ще таке цікаве питання, яке теж, в принципі, більшість українців не роздумують, що людина, наскільки я розумію, не прив'язується до одного банку на свої там 20-30 років іпотеки. Так? У неї можуть бути різні банки, у неї можуть бути різні відсоткові ставки протягом цього періоду, чи як взагалі це відбувається?
Так, звичайно, банк підбирається під ситуацію, людини вибирається також, враховується банківська ставка, наскільки вона, кожен хоче платити менше, тому вибирається найдешевша ставка для апліканта. І коли ваша ставка закінчується, тобто коли ця фіксований продукт від банка закінчується, у аплікантів є можливість перейти до іншого банку, якщо вони щось пропонують набагато вигідніше, ніж людина може взяти зі своїм банком. Тому remortgage буває двох типів. Просто, скажімо так, перший тип, коли ви залишаєтесь з вашим банком, але берете нову ставку, це називається Product Switch. І другий варіант – це remortgage з іншим банком, коли інший банк пропонує вигідніший продукт, ви переходите до іншого банку. Тому За термін mortgage у, це від 20 до 30 років, ви можете переходити кожних 2 роки до іншого банку, якщо ваша фінансова ситуація це дозволяє. Але, чесно кажучи, люди не дуже люблять переходити, якщо банк у них High Street Bank, тобто пропонує один з найкращих ставків, то всі хочуть трошки, як кажуть, спокій. Дайте нам спокій і гарні ставки.
Дуже часто також серед українців можна знайти питання, а який банк вам дав, в який банк ви звертались, які банки найбільше дають українцям там іпотеку. Чи правильно з такої точки зору підбирати банк? Тому що я знаю, що в Британії є дуже багато організацій, які надають іпотеку, і це не тільки банки, такі просто банки, тобто це можуть бути і конкретно організації створені, які займаються іпотеками. Тож, чи варто рівнятись на досвід когось, чи краще завжди брати конкретну індивідуальну ситуацію і вже підбирати банк конкретно під ту людину з її доходом і так далі?
Звичайно, банки підбираються під індивідуальну ситуацію. Неважливо, чи ви прийшли до свого банку, першу людину, з кого ви зустрінете, це буде mortgage advisor. Тобто, чи в вашому банку, чи незалежний mortgage advisor, який працює з усіма банками, вашу ситуацію буде оцінювати mortgage advisor. І відповідно до цієї ситуації підбирається банк. Тому сказати те, що добре моїм сусідам, не завжди <laughs> добре для мене. Те, що добре моїм друзям, не завжди підходить мені. Все індивідуально.
Ну, і є ще ризик того, якщо банк відмовляє людині в іпотеці, тобто людина просто звернулась напряму, от моєму сусіду дали в такому-то банку іпотеку, я теж піду, запитаюсь, йому відмовили. Чи є для нього насправді це такими якимось там поганими наслідками, чи це трохи перебільшена така вплив самостійного там намагання в банках десь отримати іпотеку?
Ну, відмова <laughs> сама по собі, як кажуть, портить настрій, так? Не тільки настрій, а, напевно, і нерви також, і час, але не являється такою критерією, що все пропало. Ні. Потрібно переглянути, по-перше, по якій причині відмова була дана, ну і відповідно з тією причиною попрацювати, тому, скоріше за все, в другому банку або навіть через додаткову подачу документів з цією причиною можна розібратися. Тому відмова – це не <laughs> так, це не проблема.
Тобто на своїй практиці ви не зустрічали такого, що людина вже там до вас приходить після того, як вона звернулася в 2-3 банки, її відмовили, і ви кажете: ой, ну у вас такий кейс, напевно, я там за нього не візьмусь. Чи буває таке?
Кейси бувають різні, <laughs> так що так, звичайно, ми робимо assessment, розуміємо, намагаємося зрозуміти ситуацію апліканта Іноді може бути порада, що краще щось виправити або почекати і так далі, але це вже, як кажуть, дуже, дуже індивідуально.
<laughs> Так, ну загалом це було дуже класно. Я думаю, нашим глядачам було цікаво зрозуміти основні відмінності іпотеки в Британії та в Україні. А в наших наступних відео ми будемо розглядати, які витрати є, тому залишайтесь з нами.